Сьогодні 30 квітня, неділя. Ми з вами мандруємо на велосипедах. Наш маршрут: Івано-Франківськ, село Рибне, Павлівка і назад до Івано-Франківська. Все, що буде цікаве біля дороги, ми з вами подивимося і прокоментую. Приєднуйтеся до наших покатушок, спорт, відпочинок і ваш друг велосипед. Наш маршрут пролягає через річку Бистриця Солотвинська і зараз до масиву Пасічна. Слід відмітити, що з самого центра до кінця Івано-Франківська є чудова велодоріжка. Так що Івано-Франківськ один із самих цікавих міст для велосипедистів. Зараз ми з вами будемо підніматися вже на Калуське шосе, є невеличкий підйомчик. Зліва зверніть увагу на надзвичайно грандіозний храм новий. Рекомендую відвідати, хто ще не був. Радіозавод колишній. Слід відмітити, що храм надзвичайно грандіозний. Я рахую, що це рівень столиць світу. Ми виїжджаємо з Івано-Франківська. В кінці ось тут можна повернути до меморіального комплексу Дем'янів Лаз, де поховані наші патріоти у 39-40-х роках, де московська гнида більшовицька закатувала сотні наших патріотів. Слід сказати, що в цьому ж напрямку Дем'яновому Лазі чудовий є ботанічний сад Прикарпатського університету, дуже гарне озеро, а також, проїхавши ще 1,5 кілометра, ви побачите надзвичайно цікавий дендрологічний парк, який дуже мало знають про нього. По лівій стороні рекомендую вам відвідати досить цікавий оригінальний готель, ресторан «Чорний замок». Ось бачите, наскільки він цікаво виглядає. Дещо він на даний момент підзанепав, але місце досить цікаве. А от Фазенда ресторан, ось там пару метрів проїхавши, надзвичайно цікаве місце, він зараз дуже функціональний. Любиме місце для сімей відпочити, присвяткувати день народження чи інше свято. Для дітей прекрасний майданчик. Періодично там відбуваються різні фестивалі, музикальні такі концерти. Зараз ми з вами знаходимося на повороті наліво, це об'їзна Івано-Франківська. Тут ми повертаємо до села Рибне. Знаходиться наш досить великий в Західній Україні автомобільний ринок. Сьогодні він працює. Заїхали ми на авторинок. Тут можна купити не тільки автомобілі, як бачите, саме-саме різне обладнання.
Для різного призначення. Заїжджати на автобазар ми не будемо, оскільки у нас пріоритет велосипед. Мандруємо далі. Зараз ми проїжджаємо авторинок. Прошу звернути увагу ось по правій стороні, ось сюди. Ви можете цією стежиною зайти в ліс і, пройшовши метрів десь приблизно 500, ви знайдете чудову історичну атракцію. Джерело 17, 18-19 століття. Буквально з дороги видно ось тут пам'ятне місце, пам'ятний знак. В 41-му році тут було знищено 2865 євреїв. З вулиць воно проглядається. Дещо стежка вже захаращена. Здалося би вже, звісно, прибрати. При дорозі ось такий невеличкий храм є, рекомендую відвідати. Буквально в пару метрах у нас знову є досить такий потужний пам'ятний знак. Зараз ми під'їдемо. Це знову ж наші патріоти замордовані більшовицькими гнидами. Слід сказати, що це місце досить гарно прибрано. Ось такий пам'ятний хрест. Цей хрест встановлено Польським товариством культури «Przyjaźń». Тут поховано дуже багато поляків. По-польськи ось надпис. Ну і у нас кругом плита, де викарбувані імена і прізвища полеглих, похованих тут поляків та українців. Ось так викарбувані прізвища. До речі, цей цвинтар, бачите, він вдалині хрести, де безпосередньо поховані. Ну, огорожено досить пристойно. От і сотні, сотні замордованих москальською наволоччю. Всі ці пам'ятні знаки знаходяться буквально біля дороги, так що ви зможете побачити їх по правій стороні, якщо їхати в сторону Богородчан. Ще проїхавши кілька сот метрів, ми попадаємо ось така цікава відпочинкова зона, називається Стара дорога. Тут є бесідочки, де можна відпочити. Оригінальні ось такі сови.
Ось тут в жарку погоду літом надзвичайно приємно у цій прохолоді відпочити. Як бачите, вже люди є, відпочивають. Великий респект тим, хто створює такі відпочинкові зони. Ось така унікальна бесідка на такому горбочку. Ну, прямо райське місце. А для дітей ось така і хатинка, як у Баби Яги. Ось зліва така цікава хатинка, ймовірно, для якихось невеличких птахів, а може це і вуликом може бути. В лівій стороні колиба досить цікава і стара. Єдине, вона вже не функціонує, напевно, і кілька років. А жаль, колись ми тут любили приїхати і поїсти української кухні і шашликів. Ось тут ми звертаємо з об'їзної направо і кілометр до села Рибного. Так, ми звернули і зразу знову відпочинкова зона. Ось тут ви можете теж собі гарно відпочити. Ну, взагалі, об'їзна. До речі, зліва справа у нас чудовий ліс. Івано-франківчани люблять тут прогулюватися, особливо рибаки, грибарі, тому що тут у нас і грибочки поростають. Так, зараз ми в'їжджаємо з вами до селища Рибне, яке підпорядковано Ямницькій об'єднаній громаді. До речі, тут є різні бази, вони в різному стані, так би мовити, але, як бачите, досить такі оригінальні. І сюди дорога теж чудова, так що рекомендую відвідати, хто сюди цікавить, з'їздити. Так, бачимо знак якийсь, і я не бачив раніше, подивимося. Пам'ятний знак села Рибне. Воно було засноване, як бачите, в 1645 році, зруйноване москалями в 1951 році, оскільки населення підтримало наших патріотів, виселено всіх. І в 2010-му поставлено ось такий знак. Село вже відродилося, слава Богу, так що москаль загине і не переродиться. Чим цей цікавий маршрут? Він порівняно середньої дальності. В кінці я вам кілометраж покажу. Але ви окунаєтеся в таку якусь природність, де ви можете насолодитися, подихати чистим повітрям, виїхавши з міста. Ну і попереду у нас ще досить цікавих є кілька атракцій, надіюся. І от цвітіння, весь ліс у квітах, первоцвітах, так що рекомендую сюди навідуватися ранньою весною.
Нас зустрічає місцева церква, цвинтар. Це неділя, надіємося, зараз вона відкрита, ми зайдемо до середини. Ось ми зараз з вами попали вже біля церкви безпосередньо.
Могилу виділи нашу там. Бачите ту могилу? Ну, теж у нас колись людина, він вже помер, насипав її. Тут зробив воїнам УПА ту могилу.
Ага, ми зараз я туди підійду. Досить цікаво, нам пан Володимир, зустріли ми його. Дякую за інформацію. Ось ця церква. Це вже нова творча церква, вона так відбудована в такому старовинному стилі в 1990 році. А на місці старої була стара церква, але комуняки розбили її, ну, людей повиселяли, кого в Сибір, кого на Східну Україну. І зараз село невеличке, але досить охайне.
Але відбудовується помаленьку. І помаленьку відбудовується.
Виглядала стара церква. Ми зараз знаходимося безпосередньо у церкві. Дякую священнику місцевому. Отче, дякую за інформацію, яку нам зараз проводить пан священник з дітками заняття недільне. Ось так виглядає дуже цікаво, оригінальна церква. Вона вже відбудована в такому старовинному варіанті. Зверніть увагу, наскільки цікава неординарна робота. Це старий хрест. Це все з дерева зроблено. Тут є три такі хрести. І вся робота майстрами зроблена із дерева. От і ще одна, бачите, наскільки цікава.
Ну, це все рука.
Ярка робота. Ну, це, напевно, кінець 19-го.
Тільки то людина робила рукою.
Наробилася кілька, а тепер би.
З вами піднімемося на дзвіницю. Тут дзвони досить старі, зараз ми оглянемо їх. З вами на дзвіницю. І ось тут у нас три, ви бачите, різні дзвони. До речі, дзвони люди заховали, так само, як і закопали, і тільки коли москалі пішли від нас, люди віддали церкві.
Закопала.
Зверніть увагу, середній дзвін має ось таку тріщину. Під час того, як комуняки все валили, люди просто забрали з рук і заховали. Ми знаходимося на стадіоні. Ось тут у нас такий цікавий дитячий майданчик. І зараз під'їдемо до цікавих таких атракцій, це озера. А ось і озерце. Ось з цього ракурсу так виглядає озеро. Водичка дещо така нечисто, напевно, зв'язана з дощами. Але озерце досить оригінальне. Ну і, напевно, ґрунти, звісно, задають тон. Місцина досить цікава. Дійсно, містянам тут можна приємно відпочити. Купатися, звісно, в такому озері не рекомендують. Ми під'їхали до другого озера. Все ж таки, ймовірно, тут вода, напевно, ніколи не очищається, оскільки ґрунти, як бачимо, дуже такі постійно загрязняють, і тут чистою водою, і, як то кажуть, і пахнути не буде.
Ось перше озеро, яке ми бачили, воно більше, але місце досить оригінальне і відпочинкове. А ось зараз ми побачимо, що живить ці озерця. Ось такий потічок. В потічку вода значно краща. А ось і третє озерце. Вони всі буквально в одному місці. Так що створюють ось таку цікаву відпочинкову зону. Ще раз оглянемо з цієї сторони. Ошатне місце. Місцеві жителі ось тут, напевно, святкують свої якісь видатні дати, дні народження. Ось у цій бесідці. Лісок такий цікавий в ліщині весь. Ну, досить оригінально і ошатно. Ось скатертина така. Ну, звісно, хлопці, бачу, тут досить мужні, бо силу мають випити, а забрати бутилочки чомусь ні. Минаємо ми село Рибне, наступне село Павлівка. Ми з вами глянемо цікавинки частини тільки села, оскільки Павлівка досить обширне село. Ви вже можете оглянути, ось так цікаво виглядає села, вони буквально повністю з усіх сторін лісом обсаджені. З лівої сторони у нас колишня, ймовірно, відпочинкова база, зараз обійстя дуже потужного одного пана. Надзвичайно цікаве місце, оскільки там надзвичайно цікаві будівлі і сама структура і дизайн. Ми під'їхали до ось цього закладу. Зараз попробуємо пройти, якщо нам дозволять, подивитися, що там цікавого. На жаль, відвідати ми не зможемо, оскільки воно зачинено. Ну, сама місцина дуже красива, ошатна. Так що тут цікаво побувати. Наступне наше село Павлівка, продовжуємо наш маршрут. Як я вже казав, сюди чудова просто дорога. От можете глянути, рекреаційна зона, можна сказати. Сосни, вуличка така досить вузенька, ну майже велодоріжка. Так що, мандруючи сюди, ви просто отримаєте надзвичайне задоволення, спілкування з природою і, звісно, гарні дороги. Ну і як нам не зняти ось цю красоту?
Пара відпочиває. Ми проїхали з вами частину села Павлівки. Основна частина через дорогу Калуське шосе ми повертаємо направо і до Івано-Франківська, оскільки у нас у планах було відвідати основне село Рибне. Повертаючись з мандрівки, звісно, ми мусимо трошки сили свої підправити. Заїхали перекусити. Ось перед вами фазенда, яку я розказував вам попередньо. Досить ошатне, цікаве і смачне місце. Рекомендую відвідати. Ми з вами помандрували до села Рибного, побачили цю цікавинку, відпочили. Рекомендую відвідати це цікаве місце. До зустрічі!